Поговоримо про кольори англійської мови. Перший колір green, зелений. Green, зелений. Далі orange, помаранчевий. Orange, помаранчевий. Далі red, червоний. Red, червоний. Blue, блакитний. Blue, блакитний. Black, чорний. Black, чорний. Brown, коричневий. Brown, коричневий. Yellow, жовтий. Yellow, жовтий. Purple, фіолетовий. Purple, фіолетовий. Pink, рожевий. Pink, рожевий. Grey, сірий. Grey, сірий. І останній це колір white, білий. White, білий. Намалюйте ваш улюблений колір і скажіть англійською мовою, як він називається.